У Надвірній на базі спортивного комплексу «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся міжнародний турнір з дзюдо на призи олімпійського призера Романа Гонтюка серед юнаків. На змаганнях побували і наші кореспонденти.
У міжнародному турнірі з дзюдо на призи олімпійського призера Романа Гонтюка взяли участь збірні команди Сербії, Молдови, а також команди з різних регіонів України, загалом понад сімдесят спортсменів. Присутній на турнірі начальник головного управління у справах молоді спорту Івано-Франківської О Д А Мирослав Карабін зазначив, що спортивними досягненнями Романа Гонтюка гордиться не тільки Івано-Франківщина, але й вся Україна.
Справді ми гордимося, що у нас є такі спортсмени Івано-Франківського, зокрема в Надвірнянщині, як Роман Гонтюк, і тому турнір на призи Романа Гонтюка, звичайно, це є той стимул для молоді, яка в майбутньому, я впевнений, буде показувати такі ж результати, а може ще й кращі, тому що школа, яка є в Надвірні, школа Олімпійського резерву, тут є прекрасні тренери, які вміють готувати, які можуть готувати. І ми гордимося взагалі цією школою.
Мы на этот турнир э, привезли пятнадцать спортсменов, которые начали подготовку к чемпионату Европы, который состоится в июне следующего года в Греции. Э, первые старты обнадежили нас э, хорошей борьбой. Значит, мы на правильном пути. Мы выбираем первый этап в сентябре э, в Надворно, потому как здесь очень хорошие условия э, для высокогорья.
Зокрема, присутній на змаганнях надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович вважає, що такі заходи є одним з яскравих віх життя міста.
Роман Гонтюк, призер двох Олімпійських ігор. Я думаю, що людина, яка прославляє не тільки наше місто, наш край і державу в цілому, заслужила для того, щоб зібрати кращих спортсменів, дзюдоїстів з усієї Європи. Стало традиційно, що цей турнір, якому вже більше п'яти років, проходить на території нашого міста. Якщо взяти в цілому, повага і авторитет Романа говорить сам за себе. Призер двох Олімпійських ігор і почесний житель нашого міста. Тому надіюся, що його перемоги ще всі попереду.
Заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Писклинець, сам у минулому спортсмен, зазначив, що Роман Гонтюк є гордістю українського спорту і прикладом для молоді.
Основним ідейним натхненником цього турніру був наш визначний тренер, заслужений тренер України, це Боднарук Євген Миколайович. Тобто це він організовує ці турніри. І ви знаєте, як я вже говорив сьогодні, основна ідея це є і основна цільова аудиторія проведення цього турніру – це є молоді спортсмени.
У свою чергу віце-президент Івано-Франківської обласної федерації самбо Роман Можак вважає, що міжнародний турнір на призи Романа Гонтюка є великим святом спорту.
Завдяки Роману Гонтюку, його тренеру Євгену Миколайовичу Боднаруку та всім тим людям, які допомагали Гонтюку йти до вершин Олімпа, Надвірнянщина прославляла Україну на цілий світ.
В цілому турнір відбувся на високому рівні. Було розіграно дев'ять комплектів нагород у п'яти вагових категоріях. Всеволод Кисилевський, Богдан Климковецький, новини, телеканал РАІ.